Пожежі на Буковині. Так, вранці четвертого січня до вогнеборців надійшло повідомлення про займання гаража у селі Комарівці. Рятувальники ліквідували загорання на площі шістдесят квадратних метрів. Втім, вогнем знищено будівлю, легковий автомобіль та господарське приладдя. Причину пожежі встановлюють фахівці. Окрім того, у місті Хотин відбулося коротке замкнення електромережі в житловому будинку без подальшого горіння. Того ж вечора на спецлінію сто один звернулися мешканці, які повідомили про задимлення у підвалі багатоквартирного будинку у Чернівцях. Полум'я охопило три квадратних метри. Надзвичайникам вдалося його загасити. Втім, через щільний дим, який поширився у під'їзд, працівники Де Ес Ен Ес провели поквартирний обхід та евакуювали жителів будинку. У той же час виникла пожежа і у приватному домогосподарстві. Виклик надійшов від сусідів, які помітили дим та іскри з будинку. Вогнеборці ліквідували загорання на площі шістдесят квадратних метрів, не допустивши поширення полум'я на розташовані поруч будівлі. Проте було знищено покрівлю, пошкоджено речі домашнього вжитку, закопчені стіни та стеля. Надзвичайники врятували також двох котів власниці. Причини пожеж встановлюють фахівці.